Розділ 12. Як я можу зрозуміти Бога, коли я Його не розумію? У Євангелії від Матея 9:19 Ісус каже такі слова: «Нехай вам станеться за вашою вірою». Це значить, що ви маєте обрати віру в те, що Бог сильно благословить ваше життя, і це станеться за вашою вірою. Йов клопотався своїми справами і не мав нестачі ні в чому. Він був достоту таким, як безліч християн. Чинив по правді, важко працював, виховував сім'ю. Йов любив Господа, Біблія його найбільшим з усіх людей на сході називає, поки не прийшов сатана <clears throat> і не спробував знищити цього вірного Божого чоловіка. Йов втратив усе, буквально все. Біблія каже, що він утратив слуг, волів, овець, верблюдів, синів, дочок і дім. Коли курява спала з колишнього багатства, у Йова майже нічого не залишилося. Сучасною мовою ми класифікували би це як особистий економічний крах. Він утратив всі акції і дивіденди, банківські рахунки і контракти. Його господарство обернулося в руїну. Усе, над чим він працював усе життя, пропало. Не впізнаєте себе. Можливо, вас спіткали фінансові труднощі або навіть банкрутство. Я знаю, що тепер для багатьох нас фінансова свобода – це чужомовне слово. Деякий час Йов шкодував про те, що народився на світ, і звинуватив Бога у своїх муках. Він жадав смерти, але вона не прийшла. Історію Йова нерідко розказують, аби утішити стражденних. Однак, згадуючи Йова, я часто думаю про таке. Бог ніколи не забороняв нам усім сумніватися в його меті чи мотивах. Я чимало розповідав вам про свого брата Еді, однак у нас була ще й сестра Керрі. Вона народилася через 15 місяців після мене. І моя сім'я завжди вважала її даром від Бога. Керрі мала прегарне шовковисте світло-руде волосся і глибоченні розкішні карі очі. Вона була привабливою і талановитою. Крім того, вона мала розумову фізичну силу, яку я рідко в кого бачив. Сталося так, що вона, коли народжувалася на світ, як на лихо спізнився лікар, а медсестра страшенно хвилювалася і хотіла, щоб лікар обов'язково був присутній на пологах. Тому вони казали моїй матері робити все, щоб не дати моїй сестриці змогу народитися.
Замість того, щоб виштовхати дитину, яка прагла чим скоріше вийти, матір боролася з природним інстинктом і стримувала Керрі, поки не прийде лікар. Внаслідок цієї нездорової поради Керрі забракло кисню в її мозочку, коли вона силкувалася народитися. Коли ж пологи врешті минули, немовляті поставили діагноз пологова асфіксія, що пророкувала відставання в розвитку. Коли Керрі виросла, до неї прийшла ще й епілепсія. Лікарі приписували різноманітні ліки, намагаючись контролювати сестрині епілептичні напади, які були важкими та цілковито непередбачуваними. Вона раптово попадала без пам'яті на підлогу, і ніщо не могло спинити те падіння. Через це Керрі в дитинстві не раз ходила з розбитим носом, швами на обличчі і вибитими зубами. Жодні ліки не могли зарадити недузі, і жоден медичний фахівець не міг знайти відповіді. Мої батьки возили Керрі до всіх провідних медичних закладів того часу. Ніхто не міг допомогти сестрі, тож наші батьки змирилися з реальністю, що моя сестра залишиться відсталою у розвитку і страждатиме від великих епілептичних нападів решту свого життя. Вона відвідала загальну школу за програмою для дітей з особливими потребами, але невдовзі стало очевидно, що вона не дуже добре справляється порівняно з іншими. Через часті напади найкращим виходом для всіх була спеціалізована програма. Керрі завжди була попереду в спеціальних програмах. Вона хутко здобула вплив і чималі симпатії. Моя сестра була приваблива, завжди усміхнена, а також мала неабиякий змагальний дух, і завдяки йому не раз опинилася на вершині. Один з улюблених занять Керрі була участь у спеціальних олімпіадах, які відбувалися щовесни. Вона змагалася у стрибку в довжину і софтбольному кидку та здобувала синю стрічку обох дисциплінах кілька років поспіль. Але одного року сталося щось незвичайне. Усім було очевидно, зокрема і мені, що вона не змагається на максимумі можливостей і через це здобула у дисципліну відповідну червону стрічку за друге місце та білу за третє. Коли я запитав Керрі, чому вона не докладе всіх зусиль, як і мав би старший брат, її відповіді приголомшила мене. Вона сказала дуже просто і вкрай рішуче, що синіх стрічок їй уже задосить. Їй захотілося трохи інших барв, тому вона хитро мудро стрибнула саме на ту відстань, якої вистачало для другого місця. Заробивши червону стрічку, після того вона захотіла білу стрічку. Тому вона порахувала, як далеко кидати футбольний м'яч щоб посісти третє місце, забезпечивши собі стрічку того кольору, якого вона бажала. Така стратегія не мала для мене жодного сенсу. Як ви знаєте, я завжди прагну перемогти, але Керрі просто хотіла розширити свою колекцію стрічок. Минав час. Керрі далі боролася зі своїми недугами, згодом її стан почав погіршуватись, і вона дедалі довше перебувала в шпиталях. Одного доленосного ранку моя матір зайшла до кімнати Керрі і побачила, що та лежить без пам'яті. Керрі страждала від жахливого нападу. Матір позвонила 911. За якийсь час вона спостерігала, як медпрацівники виносять бездушне тіло доньки з дому і кладуть у швидку. У шпиталі лікарі оживили її тіло, і всі ми сиділи біля неї, біля кисневого апарату, дивлячись, як він надимає легені Керрі. Було майже нестерпно стримати руку своєї сестри і слухати, як лікарі говорили сім'ї, що Керрі ніколи не зможе одужати, вона не проживе навіть 48 годин. У молодому 32-річному віці моя відважна сестра позбулася життя через важкий епілептичний напад. Мої батьки, брат і я мусили зробити вибір того дня, коли померла Керрі. Чи триватиме життя далі, і як нам далі бути? Я не заперечую, що матиму не одне питання до Бога, коли потраплю на небо. Я не розумію, чому я, найстарший із трьох дітей, залишився жити. Я не розумію цього взагалі. Я не розумію, чому моя сестра померла у 32 роки, а брат у 28. Хоч скільки я намагався, але не зміг осягти, чому мій брат зробив той вибір, який зробив, або чому він мав заплатити за той вибір своїм життям. Я не розумію, чому моя талановита обдарована сестра все своє життя ковтала ліки, щоб контролювати важкі напади епілепсії. Я просто цього не розумію. І навряд чи я дізнаюся, чому мій брат і сестра мали витерпіти стільки страждань до того славного дня, коли стрілися з Ісусом віч-на-віч. Але я тішуся іншим знаннями. Бог не покликав нас зрозуміти. Він не сказав Йову: «Я хочу, щоб ти розумів, а тому накреслю для тебе дорогу і поясню, чому саме ти втратив усе». Так само він не пояснював американському народові, чому дозволив економіці пережити таку скруту, і не викликав він на загальні збори тих, хто втратив рідних під час недавніх землетрусів, аби пояснити, чому сталися такі трагічні події. Він сказав оце: «Звірся на Господа всім твоїм серцем, не покладайся на власний розум. У всіх твоїх путях думай про нього, і він твої стежки вирівняє».
Під пильним наглядом Бога. Довіра до Бога, попри обставини, попри той факт, що ми не розуміємо Його мети чи Його доріг, повсякчас буде одним з найважчих викликів, з якими ми стикаємось як вірні. Бог заслуговує на нашу довіру, однак часто саме її ми не можемо чи не хочемо віддати нашому Творцеві. Не так давно і мою довіру до Бога було випробувано. У 2010 році наша сім'я переїхала до Теннессі після 22-річного перебування в Джорджії. Цілий вир подій спонукав нас до переїзду. Важко уявити якусь драматичнішу подію, що викликала би стільки змін, вже не кажучи про те, що мої доньки у той час 11 і 9 років мусили покинути єдину церкву і школу, яку знали. Хоча спершу ми всі супротивилися переїздові, Бог дав нам зрозуміти, що йому потрібно зробити крок віри. Ми мали повірити йому, оскільки Бог низку подій довів, що цей переїзд був його волею для нашого життя. Ми вирушили в подорож до Теннессі з деякою впевненістю, однак я збрехав би вам, сказавши, що не тривожився, зважившись на такий серйозний крок. Мене пройняв великий острах, чи справді бачу я руку, що направляла нас, чи лише неправильно тлумачу низку яких непов'язаних подій. Ці питання не давали мені спокою, коли ми пакували коробки і вантажили їх для переїзду. Я виростав у тому місці, куди ми переїжджали, і гадав, що це підбадьорить мою дружину та дочок. Я сподівався, що знайомство навіть із небагатьма людьми в новому місці усім нам допоможе впоратись з переїздом, але занепокоєння чомусь не відчував. Найбільше я турбувався про свою старшу доньку, вона найактивніше опиралася змінам. Їй було комфортно в Джорджії, вона знайшла собі тут місце і боялася починати все спочатку в новому середовищі. Коли ми з дружиною молилися за старшу дитину, то просили Бога подбати про неї певним чином. Ми просили в нього, щоб їй попались учителі, з якими знайомі, а також факультативний з фізкультури, тому що їй подобається спорт і вона має успіхи в цій царині. Ми неї просили, щоб її випав клас у конкретній частині будівлі з особливою групою ровесників та вчителів, тільки тому, що вважали це найкомфортніше для неї. Ми мали великі надії, що принаймні в одному класі вона може бути разом з кількома дівчатами, з якими раніше познайомилася в баскетбольному таборі. Загалом у нас було 10 конкретних прохань, і ми вірили, що Бог дасть нам те, чого ми хотіли. Кінець кінцем Бог любить нашу маленьку дівчинку більше, ніж ми.
Та чи відгукнувся він негайно, ствердно відповівши на кожне наше прохання? Ні. З наших 10 прохань було виконано рівно 0. Ми не могли в це повірити. Де був Бог? Чому він не з'явився? Хіба він не знає, як важко нашій дівчинці? День відкритих дверей та інструктаж у новій школі витягли з нас останні сили. Якщо мені було тяжко, то я лише можу собі уявити, що відчувала наша дочка. Її призначили у клас без знайомих учителів, без знайомих ровесників і зовсім іншій частині будівлі. І на довершення всього дали нижню шафку. Ми з дружиною думали, що становище нашої дочки погіршиться. Вже не може, але, як виявилося, даремно. Єдиного уроку, якого вона справжнього хотіла, того, що дійсно мав якесь значення для неї, не було її у розкладі. У моєї дочки, спортсменки, не було занять з фізкультури. Натомість їй поставили урок з поглибленого вивчення математики відповідно до високих результатів тестування. Повірте мені, як батько я гордився таким досягненням, однак математика для 6 класу – це така висока матерія, що для мене, що я не мав і гадки, як допомагатиму з домашніми завданнями. Що робить Бог? Про що він думає? Чи наші молитви йому байдужі? Бувають випадки, коли потрібно копати глибоко, справді глибоко. Той факт, що, на вашу думку, Бог не почув вашої молитви або ніяк не дбає про вас, не означає, що Він не присутній поруч, прагнучи обернути це становище вам на добро. Той факт, що Він не відповів на ваші молитви саме так і саме тоді, коли ви цього хотіли, не значить, що Він не дбає про вас, коли виглядає, що все вже втрачено. Довіра має найбільше значення. Бог ніколи не відвертається від нас. Іронія цієї ситуації в тому, що моя дочка могла здолати ці неприємності. Попри величезні труднощі батьків, Бог дав їй усе потрібно не лише для того, щоб пережити переїзд, а й прекрасно давати собі раду під час нього. Незвичне місце у школі допомогло їй зустрітися з новими людьми, всюди спробувати себе і довести свої здібності перед незнайомими вчителями в дисциплінах, які, може, і не були їй до вподоби, але потрібні для успіху в житті. Моя донька долучилася <clears throat> до змагань з кросу, спорту, <clears throat> про який навіть не чула досі, і досягла в ньому успіху. Вона знайшла <clears throat> собі нових друзів, які одного дня стануть їй ближчими, ніж ті, що залишилися в Джорджії. Усе можна забрати у людини, крім однієї речі – останньої з людських свобод обирати те, як поставитися до певної сукупності обставин. Божа воля – це не наша воля, і Він ще раз довів це мені, особливо відповівши на наші молитви за дочку. Дороги, які ми обирали, для неї не збігалися з його вибором, і те саме часто стосується і нашого життя. Божа воля для нас часто не відповідає нашим бажанням. Якщо вам цікаво, як наша молодша дочка пристосувалася до переїзду, то я щасливий повідомити, що за 2 тижні першого року в новій школі, коли вона зовсім не знала інших дітей та вчителів, її обрали учнем місяця. Ми були зачудовані тим, що Бог підтримав її певність таким способом та зробив адаптаційний період значно легшим. Ніколи не сумнівайтеся, що Бог пильнує за всім. Нам зостається лише вірити в нього. Згодом у розповіді про Йова Божий вірний слуга покаявся у своєму сумніві, скарги і злості. Він сказав: «Тому я зрікаюсь говореного і каюсь у поросі і попелі». Не наше діло розуміти, не наше діло довіряти Богові. Він завжди рятує тих, на кого допустив нападки сатани. Чи зауважили ви слово «допустив» в останньому реченні? Бога не дивують наші обставини. Сатана не може вчинити нам нічого, чого не дозволить Бог. Ви можете спитати, навіщо люблячому Богові, який всім серцем бажає мені добра, допускати на мене страждання? Я не знаю нічого про ваше особливе становище, але скажу вам, що після кожної неприємної події у своєму житті я зростав, близькість у моїх взаєминах із Богом посилювалася. Я навчився вірити Богу більше, і моя віра процвітала. Я не проміняв би ті скрутні часи на все, що міг би запропонувати мені світ. Також я довідався, що, опинившись у скруті, я ступаю назустріч тому, що приготував мені Бог. Життя прожите у шуканні Бога не буває без спроб. І якщо ви опинилися у скруті, це сталося тому, що ви або ваші задуми становлять загрозу для сатани. Ворог прагне напасти на тих, кого вважає небезпечним. Якщо ви дитина Божа, то вас обрано і викуплено за велику ціну.
Вас було покликано, і ви маєте своє призначення у Божому Царстві. Через це вам доведеться щодня брати участь у битві. Перед лицем цих випробувань ваша віра може захитатись. Не опускайте рук. Це саме той час, коли ви мусите довіритися Творцеві, дуже реальній помочі у важку пору. Пам'ятайте дві речі. Першу, Бог ніколи не дає нам більше, ніж ми спроможні нести. Друге, Бог завжди визволяє тих, на кого допустив нападки сатани. Ніхто і ніщо не може дорівнятися до Бога. Я не раз змінював роботу, я поховав свою молодшу сестру і наймолодшого брата, і без вагань можу сказати, що Бог завжди давав мені силу пережити те, що спіткало мене. Будь ласка, не зрозумійте мене хибно. Пережити випробування нелегко, і мені воно не були до вподоби. Однак Бог вірний та й сповнений любові, Він ніколи не покидав мене і не покине також і вас, як проголошує книга пророка Ісая 40:25. Богові рівних немає. За горе вдвоє. Чим же скінчилось для Йова? Він отримав благословення і удвоє більше від того, що втратив. Удвоє. Я вірю, що в ці часи економічної нестабільності і непевності ті, хто міцні у вірі, будуть благословенні. Бог доведе свою вірність. Я молюся і вимагаю вдвоє більше для своєї сім'ї і вашої. Я вірю, що Бог хоче віддати вам усе, що ви втратили, як і Йову. Я заохочую вас спинитися, набратися відваги і попросити Бога довести свою вірність та принести оновлення до вашого дому. Праведники покинуті не будуть. На завершення зробіть мені таку ласку. Промовте голос своє ім'я, лише саме ім'я. Вам не потрібно його кричати, усі мають ім'я, і залежно від культурного середовища чи національності ви можете мати три імени, що допомагає якимось чином вас ідентифікувати. Вас могли назвати на честь улюбленого друга чи родича, і здебільшого ваше прізвище ідентифікує родину, у якій ви народилися. Найкраще це чи найгірше, але це єдина річ у житті, яку вам не треба обирати. Бог також має не одне ім'я. Фактично у Біблії Бога названо 264 іменами, і кожне з них позначає особливий його атрибут. Він Елогім, вічний Творець, Ягве і Єре, Господь, що забезпечує, Ягве Рафа, Господь наш цілитель, Ягве Шалом, Господь, що є мир, Ягве Шама, Господь, що є тут. І це лише кілька імен. І достоту, як ми відгукаємось на своє ім'я, коли нас кличуть, Бог відгукується на своє. Тому я заохочу вас почати голосно промовляти Його імена під час молитви. Навіщо? Ні, Богові не потрібно нагадувати, хто Він, але ми мусимо знати Його імена. Ми мусимо щодня нагадувати собі про Його силу і характер, Його велич і дивовижну могутність. Ми мусимо без сумніву знати про цей неймовірний Бог, це Ягве, Рой, і великий пастир, який доглядає і опікає нас. Послання до Євреїв 4:12 каже, що Боже Слово живе і діяльне, і гостріше від усякого двосічного меча. Воно проходить аж до розділу душі й духа, суглобів та костяного мозку і розрізняє чуття та думки серця. Коли ми промовляємо Боже Слово, воно починає діяти, трансформуючи нас ізнутра і впливаючи на наші обставини. Коли ми почнемо нагадувати собі, що Боже Слово – наша твердиня, наш визволитель, наша сила, наше спасіння, Всевишній, нетлінний Бог, ця істина оживає в нас. Це вже не просто слова на сторінці, а реальність у нашому житті. Бог не лише Всевишній в житті Даниїла, Мойсея чи Давида, Він всемогутній у нашому з вами житті. Коли відбуваються події, що випробовують нашу віру, ми можемо нагадати собі, якому чудесному Богові служимо. Він всюди сущий, Він усюди, Він всезнаючий, Він знає все і далі любить нас. Він всемогутній, Він може все, Він Бог усієї благодаті, Альфа і Омега, початок і кінець, наш любий Отець і Ава, Ісус Месія і Цар, що незабаром прийде, а також Він Бог попри все.